Німецький турбореактивний винищувач Мессершмітт 262, розроблений у роки Другої світової війни, замислювався як зброя, здатна змінити хід бойових дій на користь Третього рейху. Він надійшов на озброєння 1944 року. Проте плани його ефективного бойового застосування були зірвані через втручання самого Гітлера. Під час зустрічі Гітлера з Мессершміттом Гітлер поцікавився, чи можна оснастити літак бомбами. Конструктор відповів, що апарат здатний нести близько 500 кілограмів бомб. Ця заява привела фюрера в захват, і він заявив: «Ось саме те, що мені потрібно», тим самим визначивши долю літака як бомбардувальника, а не винищувача. У підсумку було вироблено понад 1400 екземплярів, але більшість із них використовували як реактивні бомбардувальники. Лише близько 50 літаків застосовували за своїм початковим призначенням, як винищувачі, що не змогло істотно вплинути на результат війни для Німеччини.